Об'єднуватись та популяризувати спорт в Івано-Франківську завершився обласний турнір серед учнів «Надія нації». Загалом участь у змаганнях взяло близько 150 команд з усіх прикарпатських ліцеїв. До фіналу потрапило 20. Учасники змагань боролися за перемогу у п'ятьох видах вправ. Вони виконували нормативи з футболу, волейболу, баскетболу, змагалися у настільному тенісі та демонстрували загальну фізичну підготовку. Одне з призових місць вдалося вибороти команді з Тисмениці.
Складно, тому що зайняли друге місце, проходять перших два місця. Насправді ми дуже раді. Було складно, тому що команди були сильні. Коли ось тут відчувається така якби єднання всієї України саме тут. Боротись з іншими так, тому що були дуже сильні команди і викладались на повну повністю.
Загалом організатори провели 10 зональних змагань. Вони відбувались у 8 населених пунктах Прикарпаття. Команди, які показали найкращі результати, каже суддя Роман Мускалик, і змогли потрапити до фіналу турніру.
Наші змагання мають таку патріотичну мету. Звичайно, що ми не забуваємо за наших воїнів, дякуємо Збройним силам України, які боронять нас і дають змогу виховувати таку красиву, здорову, патріотичну молодь.
Організовує такі змагання, щоб популяризувати спорт серед школярів, а разом із цим дати дітям можливість проживати справжнє дитинство у такі складні часи і бодай на деякий час відволікатися від війни та жахливих подій.
Мета завдань змагань – це популяризація здорового способу життя. Патріоти повинні бути виключно здоровими. Це перше таке, а друге – це на носі вже вступна кампанія, на це профорієнтаційна робота, а також мета подружити учнівську молодь між собою. Вони вже вдруге приїжджають з великим задоволенням, згадують торішні змагання і надіємося, що і будуть згадувати теперішні.
Змагання «Надія нації» в Івано-Франківську проводять уже вдруге. Та вони, сподіваються, організатори, стануть традиційними для області. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.